Слово до слова зложиться мова. Мова приходить у життя кожної людини з її народженням. Наша мова українська. Це найцінніший скарб нашого народу. Давайте разом з вами скажемо, яка наша мова? Українська мова – це державна мова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Калинова. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Так, колискова. Мова яка? Співуча. Мова яка? Правильно, барвінкова. Мова яка? Крилата. Мова яка? Вірно, мелодійна. Мова яка? Квітуча. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Звичайно, чарівна. Мова яка? Поетична. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтеся.